Планета кіно — це щось.
Скажіть, а от ви сьогодні казали, коли ми йшли, що...
Народ, звалюємо. Давайте, давайте, народ. Спускайтеся, народ.
Бігом вниз.
Не стійте так, не затримуйтесь тут.
Несіть, несіть, хлопці. В енергосистемі України спостерігається дефіцит.
Єдина теплова електростанція в Донецькій області. Тому так, це ціль. Ціль – не дати працювати.
Найближчий приліт був десь за 5 метрів від мене.
А ви питали, чи будуть прильоти. Ось 5 штук до обіду і ввечері ще.
Зараз подзвоню батькам. Бляха. Чорт, хочу б з батьками все було нормально.
Сергій і Катя на вулиці?
До околиць Донецька 30 кілометрів. Я розумію, дим з труби, він дратує. Люди напружені.
Усе робимо, щоб підняти. Але й хрестяться всі, щоб її не запустили, не задиміло.
І ми почуваємося якось комфортніше, коли вона стоїть і дим не йде.
Моя оборона тут. Скільки б вони не стріляли, скільки б не били, я робитиму все, щоб вона працювала.
Багато хто пов'язує життя міста саме з роботою підприємства. Помирає підприємство, помирає місто. Тому боляче всім.
Потихеньку. Помаленьку живемо.
Живемо?
Ну так.
Чи існуємо?
Поки живемо.
Живемо.